Гарний горщик. Але ні, не гарний. Зараз буде гарний. Легким помахом руки квіти перетворюються
на корчі.
На отаку красу, які корчі, ти що.
Десь.
Потім він буде гарнесенький.
Цвітущий.
Мільйон, мільйон, мільйон красивих квіточок. Як мені живеться. Скільки квіток у моїх ног. Опа. Опа. Шкода мені? Ні, не шкода. Бо я знаю, що вони після цього будуть тільки гарніші, пишніші. І чим більше їх стригти, тим класніші вони виходять.
Угу. Особливо як перший рік займалися, да? Шкода було постригти, а потім такий корчик виростав.
Все буває.
Що, ще будеш стригти? Ну, бачу, вже цей гарненький.
Та й далі буду стригти. Ще буду стригти. А, ще тут в мене є пара. Я ці вже